Привіт, малята! Подивіться, а хто до нас завітав? Та це ж до нас прийшла дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємося. Доброго дня! А що вона принесла нам у кошику? Вам цікаво? Давайте подивимося. Це ароматні яблучка та запашні грушки.
Оленка ходила до фруктового саду, де ростуть багато дерев, яблука та груші. Вони вже достигли і настав час їх збирати. Яблучко червоне з дерева дістану, дуже добре, солоденьке, кругле і рум'яне. Якого кольору у нас яблучко? Давайте подивимося. Червоного. А якої форми? Круглої. Яблука бувають зелені, жовті та червоні, а на смак вони дуже солоденькі. А якого кольору у нас груша? По формі вона схожа на лампочку та продовгуватої форми. На смак вона ароматна та медова. Малята, а ви любите їсти яблука та груші? Вони дуже-дуже корисні, тому що в них багато вітамінів. І вони зміцнюють наш організм та роблять міцними зубки. А зараз відгадайте загадку, мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Це яблучко, правильно. Слідуюча загадка. Що за фрукт на смак хороший і на лампочку він дуже схожий. Він зелений, сонцем гріє, він жовтіє, червоніє. Що це? Це грушка. А зараз давайте пограємося в гру і допоможемо Оленці розкласти яблучка на тарілочки, на різні тарілочки, на розову та білу.
Малята, а зараз граємо та допоможемо розкласти яблучка на різні тарілочки. Яблучка та грушки на різні тарілочки. Яблучка ми положимо на білу тарілочку, на розову.
Беремо яблучко червоне і будемо
Подивіться, що це в нас? Грушка. На яку тарілочку ми положимо?
тарарам.
Ось на білу.
І грушки.
Яблучко ми положимо на тарілочку.
Грушу, яблучко ми ложимо на білу тарілочку, а грушу на розову.
Знову у нас грушка, куди ми її положимо?
Слідуюча грушка у нас на розову тарілочку, яблучко на білу.
На тарілочку. Яблучко на білу.
Грушку ми знову положимо до грушок.
Далі у нас знову грушка. Її положимо На червону тарілочку,
Яблучко до яблучка.
яблучко на білу.
У нас там ще в корзинці є фрукти.
Далі слідуюча у нас грушка на цю тарілочку
Грушка ще одна на розову тарілочку, а яблучко на білу.
і яблучко. Ще в нас ще одна маленька грушка.
В корзинці ще одна маленька грушка. Ми її положимо до груш.
Ложимо до груш.
Пустий кошик. Оленка дякує всім за допомогу та каже вам до побачення, малята.
Оленка дякує, що ви.